А зараз давайте подивимось сюжет про 1848 рік. Весна народів, народження української нації.
Барикади на вулицях, потрощені шиби у державних установах, натовпи людей із металевими прутами у руках. У 1848 році таку картину можна було спостерігати одразу у кількох європейських країнах. Люди, які дуже довго терпіли знущання вельмож, імператорів та королів, раптово повстали проти них. Вогонь революції запалав у Франції, але через короткий час перекинувся на Італію, Німеччину та Австрійську імперію. Вибухова хвиля народного протесту докотилася і до Галичини. Центром бурхливих подій став Львів. Першими ініціативу у свої руки взяли поляки. Вони відправили цісареві петицію, де вимагали свобод для представників польської нації. Документ надіслали від імені усієї Галичини, але у ньому жодним словом не йшлося про права українців, так ніби тих не існувало. Дізнавшись про це, обурені русини і собі написали звернення до монарха.
Властиво, уже під час оцих перших ейфорійних таких демонстрацій деякі представники українського, чи як тоді називалося, руського табору, почали говорити, що і національні права українців мають бути забезпечені, що українці є окремим народом, що вони мають свою мову, свою культуру, свою традицію, і що вони також, як і інші народи Австрії, мають право на забезпечення своїх прав. І, властиво, в цьому дусі була сформульована і перша петиція від українців, яка була підписана керівництвом греко-католицької церкви і провідними інтелігентами 19 квітня і скерована до цісаря.
Услід за тим, 2 травня 1848 року українці створюють у Львові першу легальну політичну організацію – Головну Руську Раду, яка має захищати їхні інтереси. Серед 66 засновників було 20 дрібних чиновників, 9 представників інтелігенції, 18 духовних осіб, 13 студентів, 5 міщан та один підприємець. Що найцікавіше, кажуть історики, творці першої української революції навіть не вміли добре писати по-українськи.
Якщо дивитися на підписи, дуже часто виникає таке змішане відчуття, тому що люди не вміли писати українською мовою. Вони не знали української мови. Вони писали, використовували літери різних алфавітів. Наприклад, він писав латинською мовою, бо не знав, як це, але писав українські слова. Писав українською мовою, вставляв туди латинські літери, бо йому бракувало в запасі. Писав українською мовою, обов'язково додавав туди грецькі літери, які побутували в церковнослов'янській мові.
Незважаючи на низький рівень письменності, члени Головної Руської ради засновують першу газету, що виходить українською мовою. Вона називається «Зоря Галицька» і вже 15 травня 1848 року потрапляє до рук своїх читачів. У першому номері українці публікують відозву, що через якийсь час стане знаменитою. Науковці цитують її і досі.
Ми, русини галицькі, належимо до великого руського, тобто українського народу, котрий одним говорить язиком і 15 мільйонів виносить, з котрого півтретя мільйона землю галицьку замешкує.
Ця газетна стаття, по суті, стала першою офіційною заявою про те, що наддніпрянські і галицькі українці – одна нація. Наступні випуски видання теж характеризувалися високим рівнем патріотизму.
Вони мали такий більше офіційний характер, такий офіційно-політичний, і мали на меті, по-перше, представити позицію Головної Руської Ради, ну, фактично галицьких русинів, які були тоді єдиними, достатньо, і з другого боку інформувати населення про якісь, знову ж таки, офіційні кроки австрійської влади, тобто доносити, інформувати населення про ситуацію, яка змінювалася, очевидно, досить стрімко в той революційний час. Тобто тираж в перший рік був досить значним, було оголошено передплату, видавав газету Ставропігійський інститут. І перші, от, власне, оці революційні роки тираж коливався від 1000 до 2000 примірників.
Враховуючи історичну традицію, Головна Руська Рада за символіку українців приймає синьо-жовтий прапор та герб галицько-волинських князів із зображенням золотого лева на блакитному тлі. Також, використовуючи революційну ситуацію, галичани домагаються від влади виконання низки важливих вимог. Насамперед українську мову вводять офіційною у діловодство, її починають вивчати у школах та університетах. Місцевим мешканцям навіть пропонують професорські посади. Та найсуттєвіше, аби привернути на свій бік селянство, влада оголошує про скасування панщини. Успіхи українців у перемовинах з австрійцями пояснювався просто. Галичани не йшли на різку конфронтацію з владою, а свої вимоги формулювали не агресивно, чого не скажеш про поляків, які вимагали від Австрії не культурних чи соціальних поступок, бо вони їх практично вже мали, а відновлення власної державності. На таке у Відні не погоджувалися. Коли слів забракло, заговорила зброя. Барикади стояли ось тут, на вулиці Руській, поруч на сусідній Сербській, Домініканській і Театральній. Практично увесь центр міста опинився у руках повстанців. Поляки розбивали магазини зі зброєю, роздавали людям сокири, коси і шаблі. В результаті генерал Гаммерштайн розпочав варварський артилерійський обстріл міста. Загинуло 50 людей, ще 75 отримало важкі поранення. Весна народів, яка розпочиналася так романтично, мала дуже криваве закінчення.
Перед натиском військових повстанці капітулювали, а у Львові оголосили надзвичайний стан. За якийсь час його поширили на всю Галичину. Революційні процеси згорнули, що свідчило про наближення кінця весни народів. Попри недоліки, українцям вона дала багато позитивних моментів. Вони ніби пробудилися із тривалого та важкого сну і нарешті почали усвідомлювати себе нацією.